Я цей канал веду досить довго, але помітила, що жодного разу не записувала для вас відеознайомство. Тож, погнали! Мене звати Віта Коновалова, я жінка, дружина, мама, педагог, дитячий психолог. Мені 36 років, у мене троє дітей. На зараз, на момент записання цього відео, їм 16, 14 і 6 років. Ще з 2011 року я працюю з дітьми як педагог. І останні 4 роки працюю з ними як дитячий психолог. Я працюю більше з батьками, адже мама і тато мають невимовно великий вплив на своїх дітей і набагато швидше вирішити питання в командній грі, коли є мама, тато, дитина і психолог. І це набагато швидше, ніж коли психолог один на один працює з дитиною, не заручаючись батьківською підтримкою. Працюю в гуманістичному підході, періодично підключаю когнітивно-поведінкову терапію, коли це потребує певні особливості поведінки дитини. Я високочутлива, в мене є дислексія, яку я виявила аж в 30 років. Моя старша донька теж має дислексію. Наш середній син має високочутливість, молодший син наш нейротиповий. І мого чоловіка є рдух. Я все це вивалюю вам ось так от, для того, щоб ви зрозуміли, що я маю досвід не тільки на практиці своїй робочій, не тільки теоретичній в своїх навчаннях, а й практичний особистий досвід роботи з такими от різними особливостями прояву і особливостями поведінки людини. І з такими людьми дійсно буває трошечки складніше побудувати стосунки. Також я маю освітню програму для батьків, називається «Батьківський клуб». Більше про неї я розповідаю в своєму інстаграм, підписуйтесь. Записатися на цю мою освітню програму можна тільки декілька разів на рік. Тому, якщо цікаво, не пропустіть і слідкуйте за мною в інстаграмі. З початком повномасштабного вторгнення я зі своєю родиною переїхала в Португалію. Зараз ми живемо неподалік від Лісабону. Ще моє життя сповнене вивченням португальської мови, навчанням водити автівку, танцями, йогою, зустрічами з друзями. Давайте знайомитися ближче. Пишіть в коментарях, про що цікаво дізнатися ще. Про Португалію, про власний досвід, про дитячо-батьківські стосунки, адже це моя профільна тема, експертна тема. До зустрічі в наступних моїх відео.